Ми продовжимо серію про життя та смерть президента Кеннеді. Як відомо, Лі Гарві Освальд, якого звинуватили у вбивстві президента, три роки прожив у Білорусі. Через більш ніж півсторіччя з того часу нарешті заговорили люди, які дружили з американцем, який палко хотів стати радянською людиною та вступити до Московського державного університету. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому Освальд прибув до Ес Ер Ес Ер через Фінляндію і попросив громадянство. Його настирність насторожила ка де бе. Замість ем де у він опинився у Мінську, де працював на радіозаводі, одружився та, зрештою, покинув країну Рад. Колишні знайомі Освальда не вірять, що Алек, а так його називали знайомі, міг вбити американського президента, розповідає Олексій Кузьменко.
Понимаете, он был достаточно замкнутым человеком.
Він був досить замкнутою людиною.
И образовательный уровень очень трудно оценить, но то, что он имел познание в русском языке достаточно.
Важко було зрозуміти рівень його освіти. Російською він говорив досить пристойно і міг висловлювати свої думки, коли ми з другом почали його вчити.
Спогадами про майбутнього вбивцю Кеннеді ділиться перший голова парламенту Незалежної Білорусі Станіслав Шушкевич. У шістдесятих працював разом з Освальдом на радіозаводі у Мінську. Колишній американський морський піхотинець прибув до ес ер ес ер у п'ятдесят дев'ятому році, просив громадянство ес ер ес ер і порізав вени, коли йому відмовили. Освальда, який хотів вчитися в Московському державному університеті, відправили до Мінська. Там йому виділили квартиру і дали роботу під пильним оком ка де бе. Зрештою, знуджений побутом в ес ер ес ер, Освальд написав листа до посольства США з проханням повернути йому американський паспорт. Але сталося це не раніше, ніж він пробув у країні Рад три роки та завів чимало знайомих. Через півсторіччя вони пригадують, яким був Лі Харві Освальд, вбивця Кеннеді.
<laughs> Вы знаете, если бы мне его в команду нужно было взять, вот свою, где вот мы работали, там, то, то я бы отказался, не глядя того, на то, что вообще любопытно было бы работать с американцем.
Якби мені запропонували взяти його до моєї дослідницької команди, я би відмовився. Не бачив я у ньому творчої жилки. Може, я несправедливий до нього, але до того, що мене цікавило, йому було байдуже.
Так, я не видел в нем такой жил.
У Мінську Освальд не лише вчив мову, молодий чоловік ходив на концерти, упадав за дівчатами, оббивав пороги жіночих гуртожитків та вчив радянських людей танцювати американський твіст. Освальд любив похвалитись успіхом у жінок, втім його радянська знайома Інна Маркова натякає, реальність була іншою.
Я помню, что мы с девочками обсуждали, как вот, как он уехал, зачем он уехал.
Ми з дівчатами часто питали себе, чому він поїхав з Америки. Міг би там вчитись, працювати, а він взяв і порвав усі зв'язки.
Ну, он же мог учиться там, работать там, зачем он уехал сюда?
Всі вважали його диваком, у житті якого є якась таємниця.
Он же порвал все и вся.
Маркова пригадує, що одного разу побачила звичайно стриманого Освальда розлюченим.
Я в нем увидела злость однажды. Вот он, что-то было сказано не так, и он так разозлился, что у него даже перекосилось лицо.
Хтось сказав щось, що йому не сподобалось, і його аж перекосило. Я думаю, йому важко було зберігати спокій.
Освальд одружився навесні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з Мариною Прусаковою. За рік у пари народилася донька. Подруга молодого подружжя Інеса Яхліель каже, всі, хто називають Освальда соціопатом, брешуть. Він був сім'янином та й про Кеннеді відгукувався з захватом.
И как раз по телевизору показывали э, там встречу Хрущева и Кеннеди.
Одного разу він був у нас в гостях. По телебаченню саме показували зустріч Хрущова з Кеннеді.
Ну, помните это, я не знаю, какой это год был.
Він тоді з великою симпатією говорив про Кеннеді.
И он сказал, что он с большой симпатией говорил о Кеннеди.
Казав, що він розумний політик. Це його слова.
Шушкевич, Маркова, Яхліель по-різному запам'ятали Освальда, але єдині у тому, що він не міг вбити президента США самотужки.
У меня абсолютное убеждение, что они нашли вот такого, значит, пассивного, ну, в общем-то, спокойного, сговорчивого мальчика и подставили его как виноватого.
Я переконаний, що знайшли пасивного, спокійного, покірного хлопчика та повісили на нього все. А тоді умили руки. Я абсолютно не вірю висновкам комісії Ворона, яка розслідувала справу і дійшла висновку про вину Освальда.
А, а те умыли руки. Заключением комиссии Ворона я, ну, просто даже намеком не верю.
Я вивчав їх матеріали і не вірю, що мій учень міг це зробити.
Я специально это все поднял, посмотрел.
Мне казалось, что это такую сделали подставу, включив туда вот всю ситуацию с Советским Союзом.
Не вірю, що він міг це зробити. Мені здається, що його підставили, використали тодішнє протистояння з С Р С Р.
Мне казалось, что он не мог этого сделать.
Не міг він це зробити, бо він був небожевільним.
Или надо было стать совсем сумасшедшим.
Я и вообще вот друзья, которые ее знали, не все не верили.
Жоден з нас, його тутешніх друзів, у це не повірив. Дехто не дуже його знав, більше спілкувались з дружиною.
Ну, кто его знал там? Ну, кто-то, конечно, гораздо меньше знал.
Але ж я його знаю добре і не вірю в його вину.
У США його знають одним, у С Р С Р запам'ятали іншим. Освальд показав світу різні грані своєї особистості. Втім, історія навіки пов'язала Лі Гарві Освальда із вбивством президента Кеннеді. Олексій Кузьменко, Голос Америки.